Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами тайм-менеджмент зарядка о восьмій сорок п'ять. І я налаштовую трошки краще наші з вами мікрофони, щоб ви мене краще чули. Як завжди, о восьмій сорок п'ять тайм-менеджмент зарядка, і з вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І сьогодні хочу з вами поговорити про такі, таке явище, як обмін. Бо а, саме обмін є основою наших взаємостосунків. А, як за теорією, так, і насправді це дуже класно відбувається в практиці, ми маємо чотири види обміну. Рівноцінний, кримінальний, частковий і четвертий, так гарно розповідала і забула. І четвертий ем, обмін з перевищенням. Рівноцінний і обмін з перевищенням – це найкращі види обміну. І я зараз вам спробую показати і проілюструвати на прикладах, як це відбувається. А давайте почнемо із кримінального. Що це відбувається? Це тоді, коли я приходжу до вас і кажу, слухайте, у мене є серветки, ви мені говорите чудесно, мені якраз потрібні серветки, купую. Кажу, прекрасно, я забираю у вас гроші і зникаю. Ось це називається кримінальний обмін. Тоді, коли я вам взамін нічого не надаю. А другий вид обміну нерівноцінний або частковий вид обміну. Частковий вид обміну – це тоді, коли ми з вами зустрічаємось, в мене є серветки, у вас є гроші. Я вам кажу ціну за ідеальну упаковочку серветок і вам забираю у вас гроші, вам віддаю упаковочку серветок, яка трошки прим'ята або десь там надщерблена, або порвата. І кажу, sorry, в мене тільки такі. І зникаю. Що у вас в цей момент відбувається? Ви зі мною хочете далі мати якийсь зв'язок? Ви далі хочете зі мною щось робити? Ви хочете зі мною спілкуватись? При нерівноцінному обміні і при кримінальному обміні нам хочеться позбутися цих людей абсолютно назавжди, правда ж? Далі, третій вид обміну, він називається рівноцінний. Це тоді, коли ми з вами зустрічаємось, я вам кажу, в мене є серветки, ви говорите чудесно, в мене є ось така вартість, ми... Це вартість серветок, серветки в ідеальному стані, це вартість саме таких серветок. Я вам віддаю Я вам віддаю ці серветки, від вас отримую гроші, ми потискаємо один одному руки, ми щасливі, готові далі співпрацювати, тому що ми один одному довіряємо, ми розуміємо, що те, що один одному заявляє, він виконує у своєму житті. І, в принципі, ми йдемо далі. І найкращий, найкращий вид, вид обміну – це обмін з перевищенням. Це тоді, коли ми з вами зустрічаємось, ви говорите, в мене є от стільки-то грошей, я кажу, чудово, в мене якраз є прекрасні серветки, і я вам, я забираю у вас ці гроші, я вам віддаю серветки і зверху віддаю невеличку цукерку, кажу, а ось це для того, щоб ви насолоджувалися і використовували наші серветки з задоволенням. Які у вас від мене залишиться після смак? Що ви захочете, чи захочете ви зі мною далі працювати? Саме так. Ви точно захочете зі мною далі працювати, і після смак у вас буде найвищого рівня. Тому що ви точно розумієте, що я та людина, з якою можна почати щось робити, яка не просто виконує всі свої обіцянки і всі свої слова, яка ці обіцянки і ці слова чітко підкріплює своїми діями, і це завжди в найвищої якості. А тепер, чому я розповіла вам саме про цей обмін? Я хочу, друзі, щоб кожен із вас у своєму житті мав тільки рівноцінний і обмін із перевищенням. Щоб ніколи ви, як людина, яка також є учасником ось цих взаємовідносин із обміном, щоб ви ніколи себе не обмежували і не... І не змушували, да, не обмежували в момент, коли ви надаєте обмін, і не змушували приймати обмін і миритися з тим, коли ви отримуєте нерівноцінний обмін. І повірте, в вашому житті абсолютно можуть змінитися всі стосунки, і життя може вийти абсолютно на новий рівень, коли ви почнете дивитися на свої стосунки з точки зору обміну. Звісно, тут потрібно дивитися на цей обмін і на цю теорію з розумом, тому що в коханні, в дружбі ми завжди будемо мати ось такий обмін із перевищенням з одного і з іншого боку. І це нормально, так і має бути. Тому що ось цей обмін із перевищенням, він ніби як ніби як прив'язує нас до тієї людини, яку ми віримо, з якою ми працюємо, з якою ми готові йти далі. Бо саме ось цей момент, коли людина надає більше, ніж ти від неї очікуєш, це момент створення ефекту вау. І саме цей момент, він прив'язує нас до людей, які вміють створювати ефект вау через обмін із перевищенням. Тож сьогодні дуже проста моя рекомендація переглянути всі ваші стосунки, які є, і, і подивитися, де б ви хотіли мати обмін з перевищенням, де б ви хотіли мати е, рівноцінний обмін, і де ви зараз маєте обмін кримінальний або частковий. Бо саме кримінальний або частковий обмін – це також той фактор, який у нас з вами забирає енергію. На жаль, але так воно працює. Тож, завдання сьогодні, яке ви маєте записати у ваш план на день, і я нагадую, для того, щоб цей план на день був реальним і вимірюваним, і також ви могли його здійснити, реалізувати, вам необхідно його виконувати за технологією прицільного тайм-менеджменту. Всіх наших випускників для вас я просто нагадую, друзі, хто нас дивиться і не є випускником студії управління часом BogushTime, я наголошую про те, що ви можете ним стати, ви можете стати випускником, бо ми маємо дуже класні тренінги із планування часом і планування свого життя і управління часом. Тож нагадую, що план має складатися із чотирьох частин. Перша частина – робочі задачі, друга частина – форс-мажори, ми її не заповнюємо, але залишаємо місце. Третя частина – задачі з навчання і четверта частина – особисті задачі. Так от, попрацювати із обміном – це якраз та частинка, яка стосується особистих завдань. Тож, ви виписуєте всі свої задачі на день. Біля кожної задачі ви проставляєте ту кількість хвилин, можливо, це годин, яку ви готові витратити на досягнення певного очікуваного вами результату в тій чи іншій задачі. Далі проставляєте пріоритети. Наступним кроком ви розміщуєте на шкалі від нуль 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 до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти Такій часовій шкалі ви розміщуєте всі ваші задачі в тому хронологічному порядку, в якому вам зручно це виконувати. І повірте, ті, той розклад, ті дії, які ви сьогодні зробите, вони будуть вести вас до ваших цілей. Якщо ні, задумайтесь. А якщо хочете більш краще опанувати цю технологію, пишіть двадцять один в коментарях, і ми допоможемо вам її опанувати. Тим паче, що у нас запускається абсолютно оновлений курс по прицільному тайм-менеджменту, по нашій технології, запатентованій технології від BogushTime, прицільний тайм-менеджмент. А зараз, друзі, я вам хочу сказати гарного, гарного дня і пам'ятайте, ми з вами впроваджуємо і створюємо своє життя. А план на день – це лише один із декількох варіантів, які ми можемо сьогодні здійснити і втілити. Тож, не забувайте, що план – це наш орієнтир. І він веде туди, куди ми з вами цього хочемо. Па-па! Гарного вам дня і крутих результатів! І, найважливіше, рівноцінного обміну і обміну із перевищенням. Па-па!